Триває до 3 березня масштабний гастрольний тур філармонії Сполученими Штатами Америки. І пригадую, що перед поїздкою ви були у нашій студії і розповідали, ділилися, як от плануєте їхати. Тоді ми обіцяли, що будемо стежити за тим туром. Перший західний слово дотримує, тож запросили вас ділитися враженнями. Розповідайте, як загалом вдалося вже організувати такий масштабний проєкт.
Ну так, ми вже говоримо практично в реальному часі, що ось-ось оркестр появиться у Львові. Ми, напевне, знову зустрінемося вже з оркестром.
100%.
Зараз я щойно повернувся з Нью-Йорку, де був живим свідком і учасником тих вже історичних подій в центральному концертному залі Нью-Йорка Карнегі Холл. Тобто я бачив всю живу атмосферу, я бачив публіку, я бачив наш оркестр, я його слухав, я з ним спілкувався. Звичайно, це була неповторна атмосфера. Ну і зрештою, як і весь цей двомісячне турне, ви правильно зробили цю аналогію сторічної давності, коли Америкою гастролювала державна капела «Хорова Кошиця», яка була створена при Українській Народній Республіці, коли Україна тоді вперше 100 років назад, вже більше, проголошувала свою незалежність. Тоді не склалося, хоча всі наші сусіди, Прибалти, фіни, поляки стали незалежними. Для нас цей шлях виявився дуже довго тернистим. Ми це аж тепер розуміємо, що навіть 30 років нашої незалежності, яке ми відсвяткували рік назад, це ще була не та незалежність. Тільки тепер ми починаємо розуміти, яка ціна цієї незалежності, яка це важка, довга, терниста дорога. Але ми вже на ній є. І ось, будучи на цій дорозі боротьби, оркестр ніби трішки опинився в епіцентрі. Ми зрозуміли, що таке культурний фронт. Тобто наш культурний фронт відкрився практично місяць від початку війни. Тобто вже в березні минулого року ми відновили нашу концертну діяльність.
Швидко оговтались.
Ми створили наш новий проект, який дотепер триває «Музи не мовчать». І ми готували наші нові проекти. Від квітня наша гастрольна діяльність відновилася, і за ці останні 10 місяців силами симфонічного оркестру, молодіжного оркестру «Інсоль Львів», віртуозів Львова, багатьох солістів філармонії, ми вже об'їздили півсвіту. Ми розуміли, що ми несемо нашу місію, ми бачимо нашу візію, яке мистецтво є під час війни. І ось ця поїздка симфонічного оркестру до Сполучених Штатів – це є своєрідна кульмінація.
Як організовували, зокрема, концерт філармонії у Карнегі-холі? Я нагадаю нашим глядачам, що це концертна зала в Нью-Йорку на розі 7-ї авеню та 57-ї вулиці Манхеттена. Там насправді виступають дуже як і популярна музика, сучасна музика, так і академічна музика, вірно я говорю. Як саме там відбувався концерт? І більше про саму організацію розкажіть, як ви готувалися, чи думали, це ж, мабуть, ще до війни, Великої війни були так, ви планували їхати в США, чи, можливо, вагалися їхати, не їхати? Більше про організаційні моменти.
Ну, якщо говорити про організацію цього турне, очевидно, воно готувалося більше 2 років, і контракт, і вся концертна траса були відомими ще до війни. Ось перше, що сталося, коли розпочалась війна, десь пройшов тиждень-два, я зайшов в інтернет, відкрив афішу Карнегі Холл, щоб переконати, що дійсно 15 лютого ми там повинні бути, незважаючи ні на що.
Були?
І це було на початку березня минулого року. Тобто вже висіла афіша, продавались квитки, там робиться все дуже завчасно.
Угу.
Я подивився на програму, яку ми граємо. Петро Ілліч Чайковський, фортепіанний концерт. І я тоді поговорив з Теодором, нашим головним диригентом, кажу, давай зв'яжемось з менеджментом. Напевне, ми не будемо їхати в Америку грати Чайковського. Напевне, тоді ще не було тих розмов. Вони дотепер тривають, от Чайковський, український, не український, грати, не грати, перейменовувати, не перейменовувати. Тобто наша Львівська національна філармонія вже не на вулиці Чайковського, а на вулиці Скорика, але Національна музична академія в Києві залишається імені Чайковського.
От якраз хотіла згадати, що справедливість відновили.
І нема на то ради, нема на то жодної управи, жодного якогось наказу, указу, бо демократія, зрештою. Ось, тому що це є велика дилема. Але ось майже рік назад ми прийняли рішення, що або ми не їдемо в гастролі, бо ми точно не їдемо грати Чайковського. Менеджмент це почув. Насправді, протягом підготовки до туру і самого туру проведення я відчув велику увагу до нас. Велику увагу, велику повагу і бажання слухати і співпрацювати, і багато в чому допомагати. І ось це наше таке перше, ніби нетрадиційне побажання. Ми мусимо змінити програму. Ми не тільки мусимо змінити програму, але на це місце ми зобов'язані поставити українську музику. І таким чином кожен день в кожному різному концертному залі замість Чайковського ми виконуємо симфонію Євгена Станковича.
Угу.
Вже тепер, будучи в Нью-Йорку, я зрозумів, ось наскільки ситуація змінилась, наскільки нам йдуть на зустріч, нам роблять винятки з правил. Тобто Карнегі Холл, там дуже багато правил, там нічого не можна. Там не можна ні фото, ні відео, взагалі нічого не можна.
Наш оркестр тільки те й робив, що фотографувався, робив селфі. <laughs> Через то цього є дуже багато в соціальних мережах. Це точно нікому не дозволяють робити. Нам це зробили. До нас дійсно дуже тепло ставились, і кожен крок був продуманий. Ви правильно сказали, хто ввів концерт, хто робив цей вступ, щоб розповісти про Україну, про ситуацію. Але далі було ще цікавіше. Тобто останні слова цей актор так стишив, скаже, а зараз ми перейдемо до найголовнішого. І це був, напевне, такий режисерський якийсь прийом. В залі повністю вимкнули світло, в залі стала мертва тишина і темінь. Проходить секунда, 5, люди заінтриговані, починають мобільними телефонами щось, шукати якісь. І тут раптом з темряви на весь зал, вся стіна на сцені, включається відео, і до публіки, і до нас звертається наш президент Володимир Зеленський. Він говорить англійською мовою. Каже, ось так ми живемо в темряві вже багато днів, багато тижнів, багато місяців. Але ми боремось за нашу країну, ми боремось за незалежність, і ми дякуємо вам, тут присутнім на цьому концерті, що ви є з нами, що ви нас підтримуєте.
Угу.
Ось такий є меседж під час концерту.
У мене мурашка.
Так, мене теж.
Ось оркестр виконує свою місію.
І
Він є на своєму культурному фронті, і він показує свою державу, що з нею зараз відбувається. Після того вже лунає музика. Але часом ось такі речі говорять дуже багато самі за себе.
от згадували ми Щедрик, і у той час він став таким музичним амбасадором України, так, за яку тоді боролися на дипломатичному фронті, тому що неспроста ж капела поїхала в це турне і таким чином намагалися схилити світ, підтримувати Україну.
Однозначно, так.
Так, і зараз у вас фактично та ж сама місія, і ви згадували, що музи не мовчать, навіть коли звучать гармати.
Та сама,
От як культура і, зокрема, музика допомагає нам зараз знайти ще більше підтримки у світі?
мені здається, нашою культурою, не тільки музичною, це є одне з багатьох відгалужень видів нашого мистецтва, але саме культурою ми маємо унікальний шанс показати, яка ми є насправді багата нація, яка ми є щира нація, відкрита нація, і що ми маємо чим похвалитися. Чи це музика, чи це живопис, чи це поезія, література і багато всього. Ми Але що найголовніше, ми самі нарешті це почали по-справжньому відчувати. І ми самі тепер нарешті можемо задавати відкрито між професіоналами, між урядовцями одні другим в очі запитання, чому ми так це не цінуємо? Чому ми з цим нічого не робимо? Чому ми цього не маємо? Чому про нас досі у світі на 32-му році незалежності практично не знають?
Угу. От я собі теж згадала з документального фільму про, власне, Щедрик фрагментик, де тоді учасників капели, ну це ж писали і провідні видання, і афіші, і шпальти, усе сигналізувало, що приїжджають музиканти. А звідки? Тому що Україна, що це тоді не ідентифікували такої території. І музиканти свідомо в інтерв'ю журналістам говорили, що ми не російські виконавці, ми українські виконавці. Зараз уже знають Україну. І от ще такий важливий нюанс, ми про це вже згадували, не тому, що у нас війна. Ми не хочемо жалю до себе, нам потрібна підтримка, визнання і аплодують музикантам не тому, що вони приїхали з країни, де війна триває, а тому, що це хороша, якісна музика.
Однозначно.
До речі, про репертуар. От ви почали розповідати, яких композиторів твори ви виконували. Розкажіть про нього трошечки більше.
Очевидно, правила таких турне, світових турне, європейських турне, це правило стосується всіх філармоній чи оркестрів професійних, неважливо, з якої ти країни, ну, ти граєш класичну музику, на яку приходить глядач. Тобто це музика, яка вже не прив'язана навіть до національностей.
Угу.
Так? Після нас їде Берлінська філармонія, вона виконує ті самі прізвища. Це є вже, ну, світові прийняті прізвища.
Тобто це не лише українська класика.
Це Брамс, це Бетховен, це Моцарт, це Дворжак. Це також репертуар нашої філармонії тут у Львові. Поміж то завжди обов'язково є вкраплення твоєї національності. Тож я сказав, ми кожен концерт граємо Станковича, ми граємо нашого львівського композитора Коса-Анатольського і, звичайно, Мирослава Скорика.
От ви згадували, що орієнтуєтесь на слухача, якраз про нього і хочу спитати. Як реагує слухач американський на філармонію? І зараз по світу дуже багато українців внутрішньо переміщених. Чи приходять українці на концерт, чи спілкувалися безпосередньо ви з кимось із наших людей, які зараз змушені ховатися від війни в США?
Очевидно, на кожному концерті є представники все-таки української діаспори, тих людей, які вже там десятиліттями, а з покоління в покоління, це ще перша імміграція вже більше 100 років назад. Тобто вони чекали нашого приїзду, вони приходять там, де вони живуть, на кожен концерт. Чесно скажу, чи були на концертах от теперішні іммігранти вимушені, я не впевнений, наскільки їх є багато саме в тих осередках, де ми були, ну навіть, зокрема, в Нью-Йорку, може, навіть якщо вони десь є, може їм було не до концерту. Але перескакуючи кілька тижнів назад, коли ми були на новорічних гастролях в Німеччині і в Швейцарії, Там дійсно українців є дуже багато, і їх запрошували, їх місцеві громади, які прийняли їх, їх запрошували на ці концерти, і ми точно з ними спілкувалися. Я хочу ще перестрибнути буквально крок назад, коли ви оце говорили, наскільки дійсно від Щедрика, від сторіччя світ все-таки змінився по відношенню до України. Нас більше знають, ми є пізнаваними.
Угу.
Тобто по Нью-Йорку ми всі ходили жовто-блакитними стрічками. О, Ukraine, Ukraine, not Russia, Ukraine. Ми бачили підсвічені будинки в кольори нашого стягу. Скажу більше, коли я вже їхав останній день в аеропорт на таксі, зі мною спілкувався такий мулат, не мулат таксист, дуже доброю англійською мовою. Перше питання, звідки ти є? Я кажу, о, з України. О, я знав, як там в Запоріжжі ситуація? А чи Харків стоїть?
Ого.
А звідки ти? Я кажу, я зі Львова. О, це біля Польщі, у тебе там спокійно. Люди є обізнані.
Це так приємно мені, як українці, чути зараз. Так, ну, це дуже приємно, і ми дякуємо світу. Чи вдалося, от буквально вже останнє запитання, чи вдалося артистам побачити Америку, чи графік настільки насичений, що крім концертів нічого не бачили? І важливе запитання, фінансова частина, такі тури, вочевидь, є фінансово затратні. Хто взяв на себе усі видатки?
Щодо побуту артистів, завжди знаходиться вільний час. Ми перший тиждень в січні, 7 днів тиждень були на Флориді. Наше перше місто Майамі. Ну так, ми тільки знаємо по серіалах Майамі Біч. Вони вночі пішли на цей пляж і залізли в океан і покупалися там.
О, клас.
Там було плюс 20, коли в нас якраз були морози мінус 20. Так? А потім так на північ також добрались до мінус 20. Тобто уявіть собі, які їм треба мати з собою гардероби.
Перепад, так.
Але ну, вони всюди встигають погуляти, піти десь. Оркестр був майже тиждень в Нью-Йорку, оскільки ми 4 дні поспіль виступали в Радіо Сіті Холл також.
Угу.
Після Карнегі Холл інший престижний зал, де ми 4 концерти мали підряд. Щодо фінансів, знаєте, все набагато простіше. Працює менеджмент. Нас запросили, нам все забезпечили.
Чудово, ми дякуємо вам. Ми чекаємо вже у нашій студії з артистами, які поділяться безпосередньо також своїми враженнями від цього туру. Дякуємо за те, що ви тримаєте культурний фронт. Ви насправді дуже велику місію несете і працюєте на перемогу однозначно. Нашим глядачам я нагадаю, що ми розмовляли з генеральним директором Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика Володимиром Сивохіпом.